Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України дві копійки дві тисячі шостого року. Монетка виготовлялась з магнітної сталі, тому магнітиться. Гурт монета має гладкий, на аверсі зображений тризуб, внизу дата, зверху напис Україна, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети по центру дві копійки та по колу ягоди калини в вісьми ячейках. Звичайна рядова монета коштує один-три центи. Якщо має монетка якийсь брак або відхилення, поворот, ціна стартує від двох-трьох доларів. Якщо попаде монетка, яка не притягується магнітом, ціна на таку монетку розпочинається від ста — ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Є також більш дорожчі екземпляри, зокрема, це поворот у сто вісімдесят градусів. Монетка в ідеалі виглядатиме ось так, ціна на нього договірна. Також є цінним брак аверс-аверс. Монетка виглядатиме ось так. І ціна на нього також договірна, превишає п'ятсот-шістсот доларів за один екземпляр монети. Також монетки з подвійним гуртом, на них ціна договірна. І є монети, які не магнітні. Тут у мене алюмінієва монета дві тисячі шостого року. Є, попадають і бронзові, латунні, кілька варіантів та різних металів. Ціни на них стартують від ста — ста п'ятдесяти доларів. Алюмінієві сто — сто двадцять я купляв. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. В кого є такі монети, як брак аверс-аверс, поворот сто вісімдесят градусів, монетки в інших металах, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.